Віче нашій щоденній програмі Євангелія на кожен день. Дивіться, всі наші, і глядачі, і канал, і програма. Але я радий знову бути з вами і продовжувати читання Євангелія від Матфея. Вчора ми почали читати уривок, такий великий фрагмент, який знаходиться в Євангелії від Матфея, де Христос викриває саме фарисеїв, називаючи їх лицемірами, називаючи їх, ну тобто, горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. От дуже така знайома фраза з Євангелія, де Христос, вона зустрічається неодноразово, але в даному випадку ми про цю фразу чули вчора, почуємо сьогодні і будемо чути ще й завтра. Тобто Господь, знаєте, в даному епізоді свого життя взявся конкретно так за фарисеїв і почав їх, ну, знаєте, можна, я думаю, можна сказати такий вираз, накрив фарисеїв мокрим рядном і якби пройшовся по ним максимально, викриваючи те, наскільки духовні вожді іудеї відійшли від Бога, наскільки вони були вовками і сліпцями, навіть більше сліпцями, які вели в безодню іудейський народ, хоча, навпаки, мали б бути поводирями до Бога. І це трагічно, тому що дуже часто історія повторюється. І теперішній час не виключення. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а знехтували більш важливе в законі – правосуддя, милість і віру. Це належало робити і тим не нехтувати. Вожді сліпі, що відціджуєте комара, а верблюда поглинаєте». Тобто Господь вказує, в принципі, на одну з таких відомих законів іудеїв присвячувати десятину, віддавати Богові. І ми бачимо, що Господь вказує, дійсно, у іудеїв Господу треба було дати десятину урожаю від злаків. І Господь, ну, злаки це в основному, ну, самий відомий злак, це у нас пшениця. І це було нормально, коли ти десятину присвячував Богові зі свого урожаю. Ну, це був якийсь певний об'єм.
снопів, чи як, чи там уже помолоченого зерна, і це якісь там мішками, ну, не знаю. Але Господь вказує на те, що фарисеї зациклюються на тому, що десятину навіть давати треба кмин, від кмину, кропу і м'яти. Справа в тому, що ці три злаки, вони не засівається ж поле кмину, чи там дійсно м'яти, чи того ж кропу. Це потрібно, це як приправа. От скільки, наприклад, хто має якусь городину і займається консервацією огірків, а зараз якраз пора цього всього, ну, кожен з нас знає, скільки того кропу треба для того, щоб використати і законсервувати цих пару банок огірків. Ну, по суті, ну пучечок, ну, може два, ну, може три, ну і все. Тобто вийшов цей кріп де-не-де, як бур'янинка росте, зірвав тих пару зонтиків, поклав банку, і от тобі радість. І більше він, в принципі, і не потрібен. Ну, кріп, коли ще маленький, так, теж в салатик там додати, так, навесні, чи там на початку літа, коли дуже зелені хочеться. Тобто це не та річ, якої багато. Те ж саме стосується м'яти, скільки її треба приготувати, там кущик два буде рости, щоб зібрати, насушити і чай зимою пити з м'яти. І те ж саме стосується <clears throat> того ж кмину. Тобто кмин, ще до речі, кмин і кріп використовувалися ще навіть як лікарські засоби у іудеїв. Але знову ж таки, цього було обмаль у людини. Люди ніхто спеціально не сіяв. Там насіялось десь, і дай, чи там кинув тих пару зернят з того зонтика, да й воно проросло на тобі на наступний рік. До чого веде Христос? До того, що фарисеї, які говорили, що треба давати десятину від злаків, вони навіть вказували на те, от в тебе росте там 4 тих кущика кропу, от ти маєш десяту частину віддати Богові. Тобто Господь викриває і фарисеїв їхню дріб'язковість. Вони дійсно казали, от в тебе там росте тих <clears throat> м'яти трішки, от там ти зібрав той пучок, розділи на 10 і дві гілочки маєш віддати Богові. Ну, тобто <clears throat> занести в Єрусалимський храм для всеспалення, чи ну, якби віддати. Це дріб'язковість. Чому? Тому що, як сказано в вожді сліпі, що відсіджуєте комара, а верблюда поглинаєте. Тому що Господь говорить на те, що Він чекає від фарисеїв, щоб вони звертали увагу на правосуддя, проявляли милість, проявляли віру. А це головне. Десятина – це не є головним в духовному житті людини.
Головним є, якби, ну, наш настрій, дійсно, якою є наша віра, якісною чи неякісною, чи як ми проявляємо милосердя до ближніх. І чи не лукавимо ми перед собою, перед тими ж самими ближніми, чи не лицеміримо в своєму житті. Оце є головним. Оце саме отой верблюд, якого пропускали фарисеї, а дійсно цідили комара, що ось дві гілочки м'яти, три гілочки укропу, кропу ти маєш занести і присвятити Богові. Цікаво, зауважте, що Господь не каже, що це належало робити і тим не нехтувати. Господь не каже, не треба десятини. Але Він вказує на те, що зовнішнє у фарисеїв ну просто катастрофічно переважало в порівнянні з внутрішнім, що вимагається від людини. Тобто, дійсно, ця дріб'язковість, да, Боже, ось тобі три гілочки, чотири там пучечки, але про внутрішній стан самих тих же фарисеїв, чи чому вони вчили іудеїв, тут Господь говорить, що ну, тут катастрофа відбувалась в іудейському середовищі часів Христа. Зневір'я, лицемірство, ну те, що ми з вами вчора говорили, що ті ж самі фарисеї були розбещеними і лицемірними, і люди на них дивилися і ставали ще гіршими. Вчора ми говорили це про прозелитів, тих, хто навернулися з язичництва, але, в принципі, це стосується і тих же іудеїв. Бачачи, які духовні лідери, хто очолює їхню вітхозавітну церкву, звичайно, люди зневірювалися. І це страшно, тому що від цього не застрахована і церква Христова. І в історії ми бачимо, можемо в історії різних церков, що католицької, що православної, ми можемо знайти яскраві свідчення того, як духовенство теж уподібнювалося тим фарисеям. І це страшно. Але Євангеліє якраз Христос застерігає, показуючи нам, говорячи Христос, коли говорить нам, горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, Господь і нас застерігає з вами. І не тільки духовенство, але кожного християнина. Тому що кожен з нас є вже тим, знаєте, як апостол Павло казав, що ми всі члени церкви є царственне священство, народ святий. Ми вже є християни, і ми вже маємо бути прикладом для тих, хто сумнівається, для тих, хто цікавиться християнством. І ми маємо бути прикладом достойним, а не прикладом, коли подивляться, ой, це християни, краще я їх обійду стороною. Від нас це залежить, чи нас будуть обходити стороною, чи на нас глянуть і скажуть, я хочу бути християнином таким, як він. Я хочу побудувати такі відносини, які він будує з ближніми своїми. Чи та християнська сім'я. Вони такі класні, що я хочу бути з ними. Я хочу долучитися до їхньої віри і мати такий же світогляд, як і вони. Це задача стоїть перед нами. Далі. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовнішні чаші і блюда, тоді як усередині вони сповнені здирства й неправди. Фарисею сліпий, очисть спершу внутрішні чаші і блюда, щоб була й зовнішність їх чистою. Дуже яскравий приклад, знову ж таки, з того, що люди знали про фарисеїв, і Христос це якби показує на огляд тим, до кого він звертався, і до тих же фарисеїв, і хто були поруч, тобто народ навколо Христа. Дійсно, фарисеї, як ми вже неодноразово говоримо, вони були дуже дріб'язкові. І один із моментів їхньої такої дріб'язковості заключався в тому, що вони дуже ретельно слідкували за тим, щоб не доторкнутися до нечистого. Там тварини, людини, неважливо чого. А навіть якщо людина нечиста, доторкнеться до посуду, до якоїсь чаші, то фарисей вважав, що якщо він доторкнеться теж до цієї чаші, то він оскверниться, буде нечистим і має проходити обряд очищення певний. Через це, щоб цього не було, фарисеї дуже ретельно, або там нечиста якась їжа була в якійсь посудині, яка, наприклад, не в нього вдома. Тобто вони такі були релігійно помішані на стерильності, на релігійній стерильності, щоб все було дійсно <laughs> без скверни. І через це дійсно Христос говорить, що от вони вичищають ці чаша, блюда, щоб, не дай Бог, коли вони будуть з них їсти, то осквернитися. А як от у Феофілакта Болгарського написано, що, тобто, ні, не у Феофілакта, а, здається, зараз не згадаю, що таке порівняння, що дійсно вони над цим зовнішнім піклувалися, але духовні їхні чаші, фарисеїв, у кожного своя чаша, була наповнена неправдою, а блюда, духовні блюда фарисеїв, були наповнені плодами обману, лицемірства і розкрадання. А чому розкрадання? Ми вчора вже писали, що фарисеї, Господь викривав їх в тому, що вони багато моляться задля того, щоб обдурити вдів, Щоб стати для них духовними авторитетами, а потім привласнити їхнє майно. Навіть не тільки після їхньої смерті, а й до того сказати, перепиши на мене цей будинок. Ну, допустимо так, такий як приклад. Тобто, от в цьому Христос викриває, що їхні, вони піклуються про зовнішню чистоту, а самі були повні мерзості, повні гріха, плодів гріха і пристрастей. Наступне. Горе вам, книжники і фарисеї лицеміри, що уподібнюєтесь побіленим гробницям, які зовні здаються гарними, всередині ж повні кісток мертвих і всілякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтесь людям праведними, всередині ж повні лицемірства і беззаконня. А це пов'язано, оце порівняння і викривання Христа Христом фарисеїв пов'язано з тим, що ми ж давайте локалізуємо в часі і просторі, де Христос це говорив. Христос це говорив в Єрусалимі, звертався до фарисеїв, це раз. І друге, це було напередодні Песаха. Тобто відбувся вхід Господній в Єрусалим, і от десь Господь в Єрусалимі починає от викривати фарисеїв на їхній якби території навіть. Так от, для іудеїв, чому Христос саме це зараз сказав? Для іудеїв було дуже важливо побувати на Песах в Єрусалимі. Сходились звідусіль, з усіх земель, з міст. Це дійсно було таке, на дорогах було безліч людей. І великим нещастям вважалося у іудеїв осквернитися по дорозі до Єрусалиму, по дорозі на свято Песах. Тому що, якщо ти осквернишся, доторкнешся до чогось нечистого, то в такому разі ти не зможеш приймати участь в святі. Ти не зможеш в цій вечері, яку організовували іудеї, вечеря згадки про вихід з єгипетського полону. Тобто свято пройде повз тебе, ти змушений бути сторонитися, бути осторонь від усіх, до тебе ніхто теж не буде доторкатися і намагатимуться уникнути, тому що випадково можуть доторкнутися, і таким чином та людина теж буде відлучена від свята. Тобто така цепна реакція осквернення буде. І через доторкання нечистого. Через це людина, якщо вона ставала нечистою, то вона таким, знаєте, на період свята, поки не очиститься, не пройде цей період, вона ставала таким ізгоєм. Через це це дійсно було, ну, трагедією для людини. Пройти певний там проміжок часу, там десятки кілометрів, а потім і не побувати на святі.
Так от, що робили іудеї? Справа в тому, що до гробниць, до гробів і до каміння, яке там надгробій, яке над могилами могло бути встановлене, якщо доторкнутися, це теж вважалося оскверненням. Як от, наприклад, доторкнутися до мерця, так і от до могили мерця. Теж вважалося оскверненням. Через це перед Песах в місяць Адар у іудеїв був такий звичай. Вздовж доріг, основних артерій дорожніх, там, де були великі каміння або надгробі, ну, велике каміння, знаєте, тут невідомо, нічого не висічено. Якби камінь та й камінь, невідомо, чи це надгроб'я, хтось при дорозі помер, тут його й поховали. Чи може там які дороги проходили повз кладовища, де відомо, що це гробниця. Ну, неважливо. Великі каміння, і надгробія, і гроби, і печери, ну, не печери, а якби місця, де поховання, дійсно білили, вибілювали. Для чого? Це вважалося тим, що якщо ти випадково тобто це перед Песах відбувалося, <clears throat> за місяць практично, і якщо ти доторкався до такого каміння пофарбованого, побіленого на певний час вапном, там, наприклад, да, поки дощ не пройде, не змиє, то таким чином ти уникав осквернення. Тобто, ми розуміємо, іудеї себе убезпечували від випадкового осквернення по дорозі до Єрусалимського храму на Песах. Через це білили каміння, як ми навесні дерева в садах, і таким чином убезпечували себе, забезпечували, вірніше, собі спокійне проходження по дорозі, свою подорож на свято в Єрусалим. І от Христос порівнює саме оцей бере образ з фарисеями. Ми знаємо, що фарисеї любили молитися на показ, молитися багато, але це було лицемірство. В цьому Христос їх викриває, що їхня молитва не щира. Я думаю, що Христос, як Бог, точно знав, що молитва фарисеїв була лицемірною, а не щирою, що вона не лунала до Бога, вона була на показ для того, щоб купити людей своєю набожністю. Христос викриває в іншому уривку Євангелія, що фарисеї любили обвішуватися цими, господи, воскриліями. Якщо ви бачили, господи, забув, як називається, вилетіло з голови, шкіряний ковчежець, куди вкладалися уривки з Тори, і вони прив'язувалися на чоло, на руки, і якби що це постійна молитва, що ти постійно якби Святе Письмо з тобою, Тора з тобою, да, закон Божий. І фарисеї теж любили оце на показ на себе навішувати, і вони оці ковчежці збільшували, ну, тобто могла бути, наприклад, така коробочка з телячої шкіри, і в ній там невеличкий сверток з написами з закону Мойсеєвого, якби з Тори. Або могло бути... А фарисеї що робили? Щоб показати свою більшу набожність, ці коробочки, наприклад, збільшували. І от були такі на руки прив'язувалися такі балабухи. І на чоло, наприклад, теж надівалися. От вилетіло з голови, як вони називалися. Потім фарисеї любили на перехрестях молитися. Я пам'ятаю, таке було, що фарисеї, якби, не те, що перефраз, а уява. Набожно хрестились на перехресті. Ні, вони не хрестились. Ну, неважливо. Коротше, Христос їх постійно в цьому викриває, що вони зовнішньо, як оті побілені каміння і ті гроби, фарисей зовнішньо був дійсно, ну, таким духовним лідером. Ну, по ньому все було, по одягу, по як він себе веде, як він себе позиціонує в суспільстві, як він говорить, як він звертається до людей, як він молиться, поститься, на показ. А всередині вони не мали ні милості, вони були жадібними, злими, зависливими і переповнені ще багатьма іншими пороками. І про це Господь вказує, дійсно. Гроб побілений, біленький. А, до речі, одна особливість, що на тому сонці в Палестині, ці гроби, коли їх фарбували в білий цвіт, вони в білий колір, вони просто на сонці горіли, вони, знаєте, дійсно були такими, ну, святковий вигляд був. Вони блищали, вони світилися. І от такий контраст. Побілені, пофарбований в такий нарядний зовнішній вигляд, а всередині що? Мрець. Померла людина. Кістки або плоди розкладання тіла. І як от з таким, знаєте, Господь порівнює нарядність і, по суті, розруху. Не розруху, а тлінність. І якщо цей приклад дійсно запаралелити з фарисеями, то ми представляємо, що творилося в душах у тих фарисеїв. Вони були дійсно як ті мерці і були в процесі розкладання і гниття духовної смерті.
Господь вчора і сьогодні, і завтра викриває фарисеїв. Але фарисеєм може стати кожен із нас. Для того, щоб не стати, ми маємо пам'ятати оці сьогоднішні нами почуті слова і пам'ятати і закарбувати собі, як не треба робити. Тому що фарисеї – це якраз дійсно ті люди, які вказали нам, якими бути не треба. Що таких людей Господь не прийме, Господь їх викриває і засудить. А на сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі, хоча наш ворог не дає нам мирних і тихих ночей. Минулої ночі, на жаль, були ракетні обстріли, чергові, да, терористичні, і загинули люди. Царство їм небесне. Ну, нам залишається молитися про милість Божу, щоб Господь укріпив і дарував мужність і міць нашим захисникам, а там, де наших сил не вистачає, щоб Господь нас захистив. На сьогодні все, на все добре, мирної та тихої ночі. Не забудьте поставити вподобайку, коментар, поширити наше відео в соцмережах та, якщо є можливість, ставати спонсорами нашого каналу. Нам це потрібно, нам це важливо, і ми будемо вам дуже вдячні. На сьогодні все. До зустрічі завтра. До побачення.